Вчимося далі спілкуватися з Богом з порадника молитви для молоди Святого Альфонса Марії де Лігуорі. Розмовляй з Богом, вчитель церкви, вчить нас, як нав'язати цей добрий стосунок з Богом, як з другом, так. Попередні відтинки цього проекту можете знайти в списку відтворення. І наступна порада Святого Альфонса – вислай Богу ес ем ес. Що це означає? Отже ж, наберися звичаю звертання до Бога короткими словами, короткими уривками. Наприклад, «Боже мій, люблю тебе понад усе. Прагну би, щоб всі тебе любили». Так? Бог є нелюблений, Бог є незнаний, Бог є забутий. Ем, хочу тільки того, чого ти хочеш. Так? Той, хто любить Бога, хоче того, чого Він хоче. Дай мені пізнати, чого ти від мене очікуєш, я готовий це сповнити. І Святий Альфонс Марія де Лігуорі в цій своїй духовності радить, що протягом дня часто офірувати себе Богові. Боже, віддаюся тобі. Так як це робила свята Тереза з Авіля, його вчителька рівно ж духовного життя молитви, вона мала звичай, як каже рівно ж святий Альфонс, до п'ятдесяти разів на день так жертвуватися Господу Богу. Господи, вчини зі мною те, що тобі подобається. Ну, і коли маєш розв'язати якусь проблему чи уділити важної поради, найперше поручи це Богові, а допіру потім працюй і говори. Ну, і повторяй, можливо, якнайчастіше щоденну молитву: Боже, поспіши мені на допомогу, Господи, Господи, поспіши мені на допомогу. Звертайся часто до образів Ісуса Розп'ятого і Пресвятої Діви Марії, які маєш в кімнаті. І повторяй часто імена Ісуса і Марії, особливо в часі труднощів чи спокус. Бог, який є безмежною добротою, живить велике прагнення уділення нам своїх ласк. Наш Спаситель має руки повні ласк і шукає когось, хто міг би, кому міг би їх офірувати, тобто жертвувати, а не завжди знаходить. Бог свідчить милосердя тим, які його взивають, бо Господи є добрий і повен пробачення, повен ласкавості для всіх, які тебе взивають, каже псальміст, вісімдесят шостий псалом, п'ятий, п'ятий вірш. У цьому спілкуванні з Господом Богом важливим моментом є пам'ятати про інших, так? Бо Ісус Христос, наприклад, пам'ятав завжди про інших і вчить нас рівно ж цього.
Повіряй Богові з довірою не тільки свої потреби, але теж і інших. Їх стільки багато, так? Якщо буде це подобатися Богові, якщо забуваючи часами про свої власні справи, потурбуєшся про те, що, що дотикається Його слави, розповіш про нужди інших людей, особливо найбільш терплячих, про душі в чистилищі, прагнучих Його побачити, про убогих грішниках, які живуть позбавлені Його ласки. Ну і звертайся до нього словами: Господи, Ти є повен милос любові і заслуговуєш на нескінченну любов. Як можеш дивитися на ті душі святі, які обдаровував стількома добрами, а які не хочуть тебе пізнавати і любити? А навіть що на своє нещастя ображають його і погорджують тобою. Повторяй, ем, можливо, якнайчастіше щоденну молитву: Боже, Боже, поспіши на допомогу мені, чи Боже, поспіши мені до мого порятунку. Це говорить святий Альфонс Марія де Лігуорі в цих порадах для молоді, яких ми собі вчимося, розважаємо, як спілкуватися з Господом Богом. О мій найулюбленіший Боже, вчини, щоб тебе любили, вчини, щоб тебе любили і пізнавали, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде царство Твоє, нехай всі почитають і люблять Твоє ім'я, нехай Твоя любов царює у всіх серцях, не відійде, допоки не уділиш мені ласки для тих нещасних душ, за які Тебе прошу. Це важливо, одна душа в стані ласки освячуючої, яка віддана дійсно Господу Богу є, може зробити дуже багато для Господа Бога. Наприклад, свідчить, що свята Тереза Авільська в свої часи в Іспанії більше навернула своїми молитвами душ, ніж всі місіонарі <laughs> на той час, які були там працювали. Отже, повіряй Богові з довірою не тільки свої потреби, але теж інших. Це є дуже важливо. Якщо станеться тобі згрішити, це є важливо, адже молода людина компульсує в свої емоції, має різних багато так само спокус, ну і трапляється, ну зрештою, будь-кому може трапитися згрішити, але як тоді потрібно поступати? Отже, послухаймо, що говорить вчитель церкви. Ознака довіри, яку Бог велично подобається, те, що коли станеться тобі поповнити якусь помилку, помилку, без стиду біжиш до його стіп, щоб просити про пробачення. Боже, ти бачиш так мене, подумай, що Бог так дуже прагне пробачити грішникам. Так, Ісус, який помер, який страждав, прагне пробачити грішникам, що плаче над ними, коли віддаляються від Нього, і живуть, якби померли для Його ласки.
Ну, і обіцяє він, що прагне, пригорне душі, які його, яка його опустила, якщо тільки повернеться в його обійми. Багато вчителів духовних вчило, щоб прибігати до Бога натомість, коли допустишся невірності, навіть якщо станеться це по сто разів на день, треба, щоб по своїх упадках зараз віднайти мир, прохаючи Бога про пробачення. А навпаки, в протилежному разі твоя душа наповнить неспокій і знеохочення. Так, це дуже диявол це швидко використовує. З причини твоїх браків не будеш перебувати і в Божій присутності, ну і забракне тобі довіри і заникне, заникне, заникне твоє прагнення любити Бога. Тоді важко буде тобі зростати духовно на дорогах Божих. Отже, треба, щоб у всіх випадках зараз віднайти ж мир, не прохаючи Бога про пробачення. Це стільки на сьогодні. Вчимося розмовляти з Богом, з серцем до серця, серцем Ісуса. І нам в цьому допомагає вчитель церкви святий Альфонс Марія де Лігуорі. Надіюся, що вам подобаються ці короткі вітанки, відео. Якщо хтось, значить, побачить, то запрошую поширити, поставте лайк, коментар, щоб більше, більше людей змогло запізнатися з цими порадами вчителями церкви, як пізнавати, як дійсно віднаходити Бога і з ним спілкуватися.